Е, частина перша. Будемо говорити, е, будемо говорити як прості глядачі. Е, я щось дивлюся, кожен з вас щось дивиться. Ми ж не знаємо, хто за якою системою займається, хто яку методику використовує. Нас або це торкає, або не торкає. Е, як треба дивитися глядачеві, на що звертати увагу і е, за що потім розносити акторів е, з їх роботами.
Коли їх нагороджують?
Да? Коли просто пишуть відгуки в Фейсбуці, коли пишуть якусь рецензію. От е, кого бити? Режисера, актора, методику. Кого бити? Настя. Яку виставу останню дивилася? Де?
Ніяку.
Не дивіться вистави, і тоді у вас будуть все.
Но, вибач, будь ласка, але є важливий факт. Я лише приїхала вчора.
І вже подивилася нагородження Чорного лотосу.
Чорного лотоса. Так, і вже навіть встигла дати один майстер-клас. <laughs> Зразу з потягу.
Так, так, в потязі.
От. Після потягу.
Ок.
І, е, і в мене весь місяць розписаний виставами. Кожен день.
Тобто ще подивишся, так?
Сьогодні в мене співає Лоло, співає Лоло співає сьогодні.
Добре, а яку виставу прям в Національний театр? Ну, правильно.
Зразу.
А, часто дивишся взагалі вистави?
Звичайно.
На що звертаєш увагу?
Е, ну, дивись, треба розділити історію. Ти запитав, чом, на що глядачеві дивитись, е, тому що є різниця.
Да. Ми зараз говоримо саме як от ми всі глядачі.
Да. Глядачі.
От прям як глядачі. Не коучі, не режисери, ми глядачі, які зеленого поняття не мають е, про методики, системи і школи акторського розвитку.
Да, да. Ось. Е, якщо ти глядач, ти прийшов в театр і дивишся виставу, і е, ти не помічаєш якихось факапів,
Все зроблено окей.
і ти вийшов з вистави, і ти задумався або поставив собі питання якесь життєве, яке тобі сьогодні важливе, це значить, що і вистава, і режисер, і актор е, спрацювали класно. Все. Е, якщо ти захотів подзвонити мамі, е, татові, сестрі або комусь е, і, і, і поговорити з ними, і, можливо, сказати щось приємне, або навпаки спитати щось, тоді це класна вистава.
Зняти сторіс.
Якщо ти сидів і тебе дискомфортило те, як себе поводять актори на сцені, або як тобі сліпив світ, сліпило світло, або ну, будь-що, тоді це вистава, яка тебе відволікала технічними моментами.
Так винен хто? Актор чи режисер?
Ну, це ж, ти не знаєш, ти не знаєш, почекай, ти не знаєш, <laughs> дивіться, завжди говорять, якщо вистава ем, класна, сподобалась, значить молодці актори.
Я, я знаю, я знаю, але треба...
Якщо вистава, вибачте, хірова, тоді винен режисер.
Можна я скажу з цього приводу ще? Дякую, Олівець. Привіт, Олівець, я тут. Е, десь я почув колись давно е, таку класну річ, мені вона дуже сподобалась. Е, вистава має в ідеалі е, збігатися на майданчику і в глядачевій залі е, двадцятьма хвилинами життя, яке ти не помічаєш.
Мгм.
Тобто ніхто не розгорнув цукерку, не дістав телефон, не кашлянув, не ще щось, не рипнувся там і так далі. От якщо є до двадцяти хвилин цього таймінгу в виставі, двадцять – це, ну, топ, да? Коли час нівелюється, коли час збігається на майданчику і в залі глядачевій, да? То це вистава вважається топ.
Ну, добре, давай, давай так. От ми зараз там топи собі якісь вибрали. У мене взагалі вистави, якість, цікавість вистави, я вимірюю, скільки часу за виставу я просидів в телефоні. От прям дуже чіткий показник.
Ну, я по телефону теж якби орієнтуюся. І в кіно, і в театрі, і тільки момент ти лізеш.
Ну, іноді буває так, що в телефоні реально цікавіше.
Да, якщо в тебе є бажання лізти в телефон, ну, значить так, там цікавіше.
Тобто зараз, що ми зараз зробили? Ми поговорили з точки зору...
Ні, почекайте, я, я зараз в шоці.
Чого?
В сенсі ви дістаєте телефон під час вистави.
Ні, дивись,
Ну, бо там цікавіше.
Яка...
якщо є бажання глянути час, глянути час.
Диві... Ні, зараз так, стопе, я вас вислухала, дайте мій шок.
Так, так, так.
Ми, як митці, маємо, е, якщо нам, нам не подобається, особливо, я вже переходжу на площину, да, е, е, критика, режисера, коуча, неважливо, актора, ми маємо будь-яку piece of art, да, е, як правильно сказати, шматок мистецтва.
Шматок мистецтва.
Ми, якщо він нам не подобається, ми маємо детально розібратися, чому він нам не, не подобається. Я зараз зроблю велике признання. Я з Віньо на, в театрі на лівому березі пішла через півгодини.
Угу.
Що, що?
Віно, ну.
Віньо, Віньо, вистава.
А, звіню, я, я, я ледве весь.
Але, але себе як митця я заставила купити квиток вдруге, прийти і зрозуміти, що саме мені не сподобалось. Тому що так ми визначаємо якийсь орієнтир свій.
Угу.
Тому для мене діставання, витягування, <laughs> діставання мобільного, для мене це шок, хлопці.
Давай прокоментуємо.
Всі бачили, да, всі чули.
Прокоментую цей момент. Все залежить, от я ж зараз яку рамку запропонував, що ми з вами глядачі.
Угу.
Зараз ми перейдемо в іншу категорію, да, там в режисера, в коуча, в актора, і там буде в нас трішки інший ракурс.
Угу.
Тут ракурс який? Мене це включає, воно от унеможливлює від розгортання цукерочки чи там е, відповідання на повідомлення в месенджері, чи ні. Іноді такі вистави бувають. Питання до надивленості. Ну, якщо в мене просто там двадцять четвертий рік закінчився на показнику двісті дві переглянуті вистави наживо, то в принципі зрозуміти, чи збираються мене режисер, а актори дивувати, мені зрозуміло на п'ятнадцятій, максимум двадцять третій хвилині. І е, ну, там є вистави, на які абсолютно чітко зрозуміло, що я вдруге не прийду ніколи. І треба зрозуміти, як вони вирішили там фінальну сцену чи ще щось. Тоді, щоб якось раціональніше використати час, а, а актори бачать оце, оце е, блакитне сяйво на обличчі в, в глядацькій залі, і вони такі, щось тут не так. Але що не так, це ми поговоримо вже зараз в наступному.
Угу.
Я пояснив, да, логіку. Є інтерв'ю, можемо, тут поставлю покликання на інтерв'ю з художньою керівницею Львівського театру «Ляльок». Вона, коли прийшла переформатовувати свій театр, вона, ну, репертуар, є репертуар, вистави, які не вона робила, не вона продюсувала. Вона виходила на цей балкончик світлячків і дивилася не виставу, а дивилася глядацький зал. Якщо там така левова частка е, сиділа в телефоні, вона каже, мені ця вистава в репертуарі не треба.
Можу додати. Е, мій майстер, е, з яким я почала взагалі навчатись, це техніка Мейснера, він мав нагоду працювати в бродвейських театрах як помічник, асистент режисера. І е, ось такі речі вони зазвичай вичисляють ще на передпоказах. Зазвичай в них три-чотири передпокази робиться на, як це називається, аудиторію конкретно. І е, вони ставлять мікрофони між рядами в театрах. І е, або асистент, або скрипт-супервайзер стоїть е, за кулісами, в нього мікрофон, в нього навушники, і він слухає всі оці мікрофони, де глядачу потрібно було видихнути, де вони почали йорзати на стільцях.
Угу.
І тоді під час наступних репетицій вони це ем, коригують, щоб надати, наприклад, якщо це комедія, глядачеві ось тут більшу паузу, щоб вони там видихнули, да, тому що був е, сильно емоційний якийсь момент, або е, прокоментувати один одному. І це робиться дійсно на передпоказах, тому що іноді бувають вистави, які е, ну, е, супер насичені, і глядачеві не дають видихнути реально. І в мене такі тексти були. Ми вставляли, наприклад, музику, да, якісь елементи.
Е, але вже, але це не робиться вже напряму, продаючи квитки. Це не репетиція. Як, <laughs> в принципі, чому я маю платити за квиток, щоб подивитися ще одну репетицію? Да? Ну, вибачте, бо я, мабуть, да.
Е, Настя, давай так, е, скажи, будь ласка, в тебе в планах в Києві подивитися скільки вистав?
Е, наразі заброньовано біля двадцяти квитків за місяць.
Начувайся. От прям начувайся.
Знаю, я знаю.
<laughs> Тому що...
Слухай, я не вперше, я не вперше в Україні, я була на виставах, і я розумію, про що в мене своє, своє враження і своя точка зору з приводу наших сьогоднішніх е, театрів. І я думаю, що рано.
А, Андрій, а розкажи взагалі, яка логіка передпоказів в тих проєктах, в яких ти працював, ну чи про які знаєш? От зараз Настя розказує абсолютно практичну, практичне завдання для передпоказів. Послухати залу, поставити паузу, додати повітря, щось пришвидшити. Да? Дуже конкретні штуки. Як це відбувається в українських театрах всередині?
Я б для початку, мабуть, трошки відкотився до попереднього питання і відповіді, тому що ну, про, про вистави і про те, як їх дивишся, навряд чи хтось з вас був на виставах двадцять три, двадцять сім разів, п'ятнадцять разів. А я був, в мене досі є такі вистави, на які я ходжу. От Лимарівну я подивився двадцять сім разів і сходжу на неї ще. Скільки буде йти, стільки буду ходити. У мене є улюблений склад, я його завжди шукаю.
Не у всіх є контрамарки, не у всіх є контрамарки.
Е, я люблю «Камінного господаря», якого я подивився теж під двадцять разів і так далі. Я можу зараз довго говорити про ці вистави. І тому для мене і є показник. Я йду на виставу знов, і хочу я знов йти, і хочу я п'ятнадцятий раз йти. І тому у мене, як правило, дзинькає так, мені все більше і більше хочеться йти на цю виставу. Все просто.
Тобто це не роз, ну, це трішечки звужує твій, ну, не знаю, там, кількість різного надивлення, да? Тобто ти йдеш розбирати щось.
Е, да, да, я, я дуже не люблю ходити не до тих режисерів, яких я люблю. От просто не люблю. Я віддам перевагу сходити ще раз на виставу, яку я люблю, від, від того, щоб сходити до якогось нового режисера на нову виставу.
Ну, от диви, на «Чорному лотосі» нагородили е, акторам, кращим акторам е, ім'я, ну, тобто ім'я цього актора не знав, не знав взагалі ніхто.
Так.
Е, ми просто з Олексою були разом на тому показі е, на Політрові.
Поряд сиділи, і е, оба два просто ахірєлі від того, що сталося.
Це коли ти мені смс-ки писав, да?
Е, коли в мене є така штука, коли я сам розірваний зсередини після вистави, я пишу: вам туди надо.
Да, да, да.
Або навпаки, вам туди не надо. І після е, «На полі крові» була саме така історія. Е, ім'я режисерки невідоме, ім'я актора невідоме і розрив.
Ну, є от такі люди, е,
Тобто ти, ти навмисно таке пропускаєш.
є такі люди, яким я довіряю, в принципі, та, і е, я залюбки у них спитаю. Але якщо у режисера, але у режисера, якого я обожнюю, якщо виходить нова вистава, я там.
Але піду на Лимирівну двадцять вісьмий раз.
От.
Добре. Добре, е, давай заліземо всередину того е, виробничого процесу, да, театрального.
Да.
Е, передпокази в українських театрах.
Угу.
Це для чого? Яка мета?
Ну, тут така палка двох кінців. Якщо колись е, у нас е, кількість змін на серію в серіалі була, ну, п'ять, да? Потім стала три, потім дві, а іноді за один день серію знімають <laughs> в топових наших серіалах. Так само і вистави колись Мітніцький ставив скільки рік, да? Царство Небесне. Е, і зараз, ну, вистава може бути поставлена за тиждень. Навіть. Да, да, і поїхати в тур по всій Україні. Так, таке буває.
Ну, це антрепризна історія.
Е, не, не завжди, не завжди, не завжди антрепризна.
Давай, давай все ж таки. Був кастинг на Маргариту за три дні вот.
Е,
От прям.
е, от, так, є така. Але мені здається, що, ну, просто зараз оця кліповість, швидкість, ця вся штука, вона просто з'їдає всю якість, все. І мені здається, що імхо, звісно, а, але мені здається, що виставу можна подивитися, який у неї потенціал на закритому показі. От реально ти розумієш приблизно, який потенціал у вистави.
Настя говорить конкретні практичні речі. Чи є щось з цього, от якийсь з цього функціонал, який українські театри з твого досвіду використовують, слухають залу? На тих передпоказах, на яких я буваю, це передпокази, прес-покази, де фотографії роблять, е, і ну, е, іноді це, іноді це, в принципі, <clears throat> перший раз, коли збирають виставу.
Ну, качають, так, качають. Так. Є таке.
Ну от, да? Тобто не по шматочкам, а от перший раз від початку до кінця.
Є таке, да, да, да. Перший раз. Ну, тому що ставиться таймінг, ставиться день завчасно, і ми маємо встигнути. І вони мають встигнути. Ну, і все, і під це все заганяється.
Почекайте, а щодо генеральних репетицій?
Вони ж до цього є.
Ну, якось, мабуть, є.
Ну, в якихось театрах є, в якихось
Ну,
Тобто, по суті,
театрах не
на, на, на...
ми зараз говоримо, що е, генеральна репетиція і є е, передпоказом?
є. Да, іноді да.
Да.
Ну, так, да. Тоді я вас розумію.
Тому я ще раз кажу, що коли вона збирається на передпоказі, то е, є змога зрозуміти, який потенціал у вистави.
Ну, я ще тоді додам, що для мене, давайте так, для мене, що таке для мене передпоказ? Є генеральні репетиції, де е, працює техніки по світлу, технік по звуку, е, вся команда, ну, тобто вся-вся-вся команда повністю, е, таймінг вичисляється і так далі.
Угу.
А є е, передпокази. І я зараз говорю конкретно по, про передпокази, де вже все е, прораховано до секунди. Е,
Оце вони і є.
ось, то...
Тут два в одному: шампунь, кондиціонер і каву туди.
І шампанське.
<laughs> От все.
Пішов я за кавою.
Все, все, все в одному.
А, і ще, і, ну, але ж фідбек збирають на передпоказах, правильно?
Це називають прес-показами, коли запрошують журналістів, блогерів, фотографів, і е, іноді е, от фотографії для промоції вистави так само робляться от в цих передпоказах. Е, передпоказ завтра вже прем'єра з проданим залом.
Фідбек, фідбек. Е,
Ну, пишуть, пишуть.
вас не чути.
Е, пишуть, е, чутно, я, я, так, добре, добре, добре.
Чути, да? Така, віддайте іграшку, віддайте. Вибачте, будь ласка.
Не, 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 не роби отак, бо вона, вона,
Я вже зрозумів.
<laughs> Вона
вона
Це солодка вата.
гумку, вона гумку. <laughs> Е, я маю на увазі, що є ж якісь, запрошують спеціалістів, які дають фідбек, де потрібно
журналіст. Ні, ні, не знаю. Оце, оце, оце не знаю. Це навіть Андрій скаже.
після передпоказу, е, не знаю, запрошених там режисерів, можливо, можливо, професійних акторів, які говорять, потім збирають, да, там, з режисером е, якусь, не знаю, конвенцію.
Точково я таке бачу, точково, але в основному це просто пройшов показ і дякуємо.
Тут е, про зворотній зв'язок. Дуже, дуже е, гарне таке зауваження. Е, зворотній зв'язок режисерам зазвичай не потрібен.
Це цікаво. Я просто, ну, ти мене представив, да, як акторку-режисера. У мене поки що лише декілька, ем, декілька постановок театральних. Я театральний режисер в Барселоні. І, і навіть вже є нагороди фестивальні. Ось. Ем, і я робила декілька передпоказів, і я вам скажу, що на одному з передпоказів однієї з вистав нам приш... мені прийшлося після, тобто, в принципі, за тиждень до вже прем'єри, змістити акцент.
З однієї сцени на іншу і зробити її кульмінаційною, тому що е, фідбек був такий, що персонаж недостатньо розкритий і незрозуміла його мотивація.
Угу. Це хто тобі цю зворотню?
Е, Це якраз е, на передпоказі були запрошені лише конкретно професіонали, від яких мені потрібен був фідбек, і такий фідбек мені дали люди, яким я довіряю їх критичній е, оцінці, тому що вони професіонали в ринку, ну, в театральному, я маю на увазі, не в галузі.
Угу. Угу. Давайте тоді зробимо а, наступну а, стрибок на наступну сходинку. А, в першій частині ми поговорили, ну, намагалися говорити все ж таки як глядачі. В другій частині давайте спробуємо поговорити про таких візіонерів, про те, про ідеальний світ. Як би це мало б бути? Тут вже давайте будемо говорити е, про те, що є якісь досвіди
Я пішов за кавою.
Дихай.
того, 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 є отакі от методики, які там доводять до певного рівня, е, є там, не знаю, фахівці, які можуть давати зворотній зв'язок. Е, от ідеальний світ, хай буде не ідеальний, хай буде світ, який е, тобі знайомий, як це роблять в Барселоні.